Всім доброго дня! Міні-розпаковочка. Показую прилад мультиметр від компанії Fnirsi, який я обрав. Упаковка. Упаковка в нас ось такий пінопласт, зверху в скотчі замотаний. Доставочка. Їхав він мені 8 днів поштою Міст Експрес. Доволі швидко приїхав та гарно запакований. Тепер оглядаємо всередину. Ну, я вже його був відкривав, дивився та тестував. Знімаємо кришку. Нас зустрічає ось таке от упакування. Дуже класно Fnirsi упакувало. Ось такий у нас прилад. Зовнішня пломба є, я її вже був зняв. Що по коробці? Що в нас тут пише? Давайте оглянемо. Це струмові кліщі від Fnirsi DMC 100. Що в нас пише на коробочці? От, DMC 100. Далі в нас є кольоровий екран, живлення, тобто батарея 3,7 вольти номіналка, літієва батарея. У нас є USB Type-C 5 вольт 1 А, це на зарядку. Максимальний розмір 25 мм. Далі загальні розміри 193 на 74 на 32 мм. Вага його 194 грами. Що він може вимірювати? Він може вимірювати в нас постійний змінний струм, постійну змінну напругу. Далі може в нас міряти оми, міліоми, ну, вірніше, резистори. Далі продзвонка, діоди, ємність конденсаторів, частоту можна в розетці перевірити, температуру можна поміряти. Далі Live і NCV, то розберемося. Там фаза і пошук фази, здається, так. Ну що, розпаковуємо пломбу збоку, знімаємо. І в нас, як бачите, зустрічає ось таке от упакування. Беремо, витягуємо. І у нас то все було запаковано. Ось зараз. Щупи в нас були ось в такому пакетикі запакованому. Так, розпакував. Така ось термопара. Далі загальне живлення, щоб його заряджати. Після того щупи. Далі сам прилад і мануал інструкція. Дістаємо сам прилад. Забираємо то все в сторону. Так. Ціна. Він мені обійшовся в 1300 з копійками гривень. Тому що він коштує 1500, але завдяки компанії Fnirsi я його взяв дешевше. Вони мені дали купон на 3 долари і плюс купон від магазину. Ну, одним словом, 1300 з копійками. Що перше по зручності? Загальне враження. Загальне враження дуже велике, дуже зручний. І тут у нас така, от, бачите, захисна плівочка. Ну, я вже користувався, міряв. Далі у нас є інструкція. Знайдемо зараз англійську мову.
І роздивимось далі, що він може. Ось англійська мова. Може вимірювати постійну зміну напругу від 999 вольт до 99,99 вольт. Похибка плюс-мінус пів 1% або плюс 3. Ну, тут 1% або плюс 3. Змінний постійний струм 2,5% плюс 10. Далі резистори. Мегаоми, кілооми може міряти. Похибка від 1,5% плюс 3. Далі. Ємність конденсаторів може міряти нанофарати, мікрофарати. Похибка плюс-мінус 2%, плюс 5, а ті, що мікрофарати і, ну да, мікрофарати, плюс-мінус похибка 5% плюс 20. Частота. Частоту ми можемо міряти різну від кілогерц, герци, мегагерци, похибка плюс-мінус 0,1% плюс 2. Температура від мінус 55 градусів до приблизно 1300 градусів за Цельсієм. Похибка плюс-мінус 2,5% плюс 5. Діоди можемо перевіряти, NCV, Life, це все можемо перевіряти. Далі. Що він ще може? Він може фіксувати значення, показувати мінімальне, максимальне, я це все покажу. По моделі, як ми бачимо, DMC 100. Батарею я вже показував, вагу я показував. Далі перейдемо до щупів. Щупи доволі такий, ну, я сказав би, не зовсім силікон, але силіконові чуть-чуть. Доволі зручні, довгі, гострі та тонкі. Зараз ми їх акуратно візьмемо, роз'єднаємо. Ось такі в нас. У них ще заглушки є ось тут. Ну, я їх вже був познімав. Ось як бачимо, гострі щупи. По управлінні. Загальне керування в нас є 5 кнопок, плюс одна бокова. По загальним кнопочкам, зараз зменшу вам яскравість, по загальним кнопочкам є в нас кнопочка Hold. Вона в нас фіксує значення, якщо довго затримати, і вліво переміщуємося на одиницю, якщо нам щось потрібно. Ну, на одне значення можемо з струму на вольти і тому подібне перейти. Мода — це в нас, скажімо так, графіки і тому подібне. Далі, ну і підтвердження. Далі можна переміщуватись собі між, скажімо так, діапазонами. Ну, я зараз покажу, що маю на увазі, і переміщуватись вправо. Зберігати зовнішні показники. Ну, оці, що в нас показується, він записує собі в менюшку і можемо потім менюшку переглянути. І загальна кнопка включення. Бокова кнопка у нас відповідає за ліхтарика і за світлу та темну тему.
Вмикаємо його пару секунд. Щолкнула релюха. Як бачимо, ось такий він нас зустрічає. Там ще перед тим, як перейти в оце от меню, він ще пропонує вибрати мову. Я обрав англійську. Там собі ви берете, по-моєму, стрілочки вправо і кнопочкою Mode вибираєте. Далі, у нас є кнопочка Hold. Якщо ми затискаємо, вона у нас фіксує значення. Тобто воно не буде змінюватися, поки ми її не вимкнемо. Є бокова кнопка ліхтарик. Як бачимо. Якщо короткочасно нажати, це у нас тема світла. Якщо в нас нажимати кнопочку Hold короткочасно, не тримаючи, воно, бачите, вліво буде собі пересовуватись на одну комірку ліворуч. Кнопочка вправо, відповідно, праворуч. Mode затискаємо, це в нас графіки, як я й казав. Save menu — це в нас менюха з нашими графіками. І якщо я не помиляюсь, да, налаштування. Ось такі в нас є налаштування. Тут в нас загальні системні. Щоб сюди перейти, натискаємо Mode і вибираємо собі мову. Mode — це в нас підтвердження. Вправо-вліво це ви собі переходите. Перша у нас була мова. Тут в нас рівень яскравості і температурна шкала, тобто Цельсій або Фаренгейт, за яким він буде вимірювати. І час вимкнення. Так, що мене цікавить? Не знаю, як повертатися назад, ще цього не дослідив. Можна скидувати налаштування і можна побачити собі прошивочку. У нас 1.3 нова прошивка. Ось зараз фокусую. Ось 1.3 прошивка. Мені дуже сподобались його кліщі, його заміри. Ось такі в нас кліщі. Тепер ще я хочу перевірити. А якщо ми можемо очищати графік? Так, це в нас нічого не робить. Хочу просто знайти, яким чином воно очищає нам ці графіки, які ми тут робили. Ну, точніше не графіки, а історію запису. Не знаю, треба буде подивитися. Термопара. Термопара в нас доволі якісна. Ми, звичайно, у цьому відео все не розберемо, всі функції, але я вам покажу термопару. Знизу у нас розташовано під кліщі, ну, вірніше під щупи. Ну, я їх називаю кліщами. І ось можна собі під'єднати, вийти звідси, перейти в температуру. До речі, якщо в нас на екранчику, бачите, там є для резисторів, продзвонки і тому подібного, якщо нам треба перейти на якийсь із режимів, ми вибираємо через моди. От температуру. Зажав я двома пальцями.
Температура буде підніматись. Ну, він поки роздупляється, то вже буде вечір. Ну от, я зажав, він, звісно, не дуже чітко показує температуру з першого разу, йому треба роздуплитися. Ну, але в цілому нормально. Показує максимальне та мінімальне значення. Від'єднуємо, перевіряємо щупи. Я собі беру такого в сторони, втикаю щупи, і мені зручно. Так, перевіримо з вами у цьому відео, як він міряє конденсатори. Перевіримо продзвонку і, скоріш за все, пошук фази. Перевіримо на дуже простому прикладі та й все. Зараз я розпутаю це, що напутано, бо я вчора собі тестував конденсатори, доволі точно міряє конденсатори, за що цій компанії великий плюс цьому приладу. Так, включаємо режим продзвонки. Це в нас ось такий от режим продзвоночки. Дивимось. Все чітко. До речі, якщо вам потрібно зробити запис, щоб він зберіг, допустимо, якийсь акумулятор заміряєте, зараз я вам покажу. Дістану конденсатори та діоди. Перевіримо з вами, я вам все детально покажу. Перед тим, ще хочу, що потрібно показати, це у нас Live NCV. Я розібрався NCV, як працює. Дивіться, якщо в нас є якась фаза, от, все, воно пішить. Не знаю, відстань, мабуть, десь біля 7 см до годинника. Ну, десь біля 10 см нічого. Зараз поміряємо відстань. Так. Відстань 9 см нічого. Ну, от, десь 3-4 см до нашого джерела живлення, скажімо так, і воно тоді показує, що там є фаза. Звісно, ампери і це все я поки не покажу, немає що перевірити. Я вам зараз покажу конденсатори, резистори і діоди. Так, показую. Включаємо спершу його на діоди. І дещо вам покажу. Вимикаю світло, щоб вам було видно. Ось, допустимо, коп. Ми зазвичай як? Вмикаємо лабораторник і вперед собі перевіряти. А тут дивіться. Шукаєте плюс, шукаєте мінус, прислоняєте. От. І дивіться. Знаєте, і можна собі засвітити. Він у нас подає 2,4 вольт. Щоб зафіксувати якесь значення, зараз я спробую вам ось так показати. Ось, допустимо, Зараз я хочу якесь вам значення зафіксувати. Ви раз натискаєте. Де тут кнопка? Ага. Раз натискаєте кнопочку Save меню, що попробуйте, знаєте. Не знаю, чи воно щось записало, бо дуже тяжко попасти мізинцем, тим більше. От, п'ятий воно записало, мабуть, із вчорашнього. Так, да, воно, скоріш за все. А, ні, дивіться, щось записало сьогодні. От вона записала тільки невірний показник. Не знаю, чому так. Ну от, на діодах воно, бачите, не записало. Я не знаю, як попасти одними шипами. От, нажимаємо Save Menu. І дивіться тепер. Переходимо в Save Menu. І ми бачимо, от 2,4 вольта він подавав. Далі, переходимо, щоб не затягувати відео, в режим конденсаторів. Вмикаю світло вам, щоб вам було видніше. Беремо конденсатор. Ну, я не знаю, це, по-моєму, відсортовані нормально. Так, беремо конденсатор. Давайте якийсь великий, от такий. В нас він на 330 мікрофарад, 200 вольт. Беремо правий щуп, беремо лівий щуп. Зараз я сфокусую. Ось вам буде чітко видно. 340 мікрофарад. Як бачите, він міряє точно. Тепер переходимо в режим резисторів і вимірюємо ось резистора, я підготував 12-омного. 12 Ом резистор. Ось вибираємо. Так, беремо, фіксуємо резистора. Ну, йому треба часом подумати. Він зараз показує 15. Чомусь він зараз показує 15. Що резистор на 12. Ну, є така похибка. От 14 вже показує. Вчора мені показував чітко 12 і 2. Сьогодні він чомусь так показує. Не знаю, чому так. Ну, похибка не сильно та й велика. Ну, як бачите, показник з часом падає. Ну, але то таке. Я рахую, це не сильна погрішність. Вчора я поміряв, все було добре. То сьогодні він... Так, вибираємо діоди. І що хочу показати зі світлодіодом. Мені коли приїжджає світлодіод з AliExpress, я його перевіряю таким чином, що подаю на нього живлення, щоб подивитися, як він засвічується. Чи він дійсно працює.
Зараз я ось тако покладу, там нічого не буде видно, але я просто хочу показати вам, що я зацінив в цьому тестері. Бачите, можна собі, гляньте, засвічувати світлодіоди. Він подає 2,18 вольта. Зараз спробую нагнути, показати. Ну, одним словом. Загальні враження. Даний мультиметр мені сподобався. Можу рекомендувати його до покупки. Решту функцій, звісно, можна показати. Як бачимо, він нам показує мінімальне, максимальне значення по діодах, по напрузі. Мені всі функції сподобались. Зручний в руці. Давайте будемо оцінювати. Упакування. 9 з 10. Хотілося от їхню фірмову коробочку. Функціонал 10 з 10. Комплектація 9 з 10, тому що невеличкий мінус, хто такий принциповий, то це для вас. Дані щупи мають опір 130 міліом. От реально, я міряв. Вони показали 130 міліом. Звісно, перемірювати я поки не буду. Якщо десь буде потрібно, я вам поміряю. Але опір доволі великий, і вони не силікон. Далі, по дисплеї мене все влаштовує, 10 з 10. По, скажімо так, налаштуваннях системних ставлю 9 з 10. Мої побажання, які би я хотів там побачити. В системних налаштуваннях я би хотів би регулювати <clears throat> регулювати гучність зумера, зробити так, щоб можна було реально той зумер регулювати, тому що доволі голосно він пілікає. І оця релешка, що у нас перещолкує між переключенням, от зараз. От. Чуєте, може, таке клацання? Хотілося б цю релешку забрати. Але так мені в цілому подобається. Ось такі класні щупи, буду ними користуватися. І за певний проміжок часу вийде знову відео, де я розкажу, як вони в користуванні. Є в мене телеграм-канал, на якому ви можете то все подивитися. Все, що я тестував, все, що я перевіряв, є в моєму телеграм-каналі. На нього, скажімо так, детальний огляд. Там я, окрім цього мультиметра, виставляю ще відео, можете приєднуватись собі, писати власні думки стосовно цього. Можемо з вами там спілкуватися. Там є окремий чат, так що можна вирішувати і ваші, допустимо, проблеми. Там ліхтарик не світить, колонка не працює і тому подібне. Але дуже класний прилад я отримав. Тому що з моїм сталася невеличка біда, те, що він всередині, ну, згорів. Саме основна, скажімо так, мікросхема накрилася, два резистори 100% накрились, за третій я не знаю, третій теж показувало. Але тут принаймні є всі режими, які мені необхідні. Тому дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Надіюсь, воно було вам корисним.
Звісно, якщо бажаєте, ставте лайки, вподобайки. Та, звісно, якщо будуть питання, запитуйте стосовно цього приладу. Що я перевіряв, то я підкажу, що я знаю, то підкажу. Приєднуйтеся в мою телеграм-групу. Там є від групи створений чат, де ви можете спілкуватися з іншими людьми, хто там є, допустимо. Там, звісно, будуть входити всякі короткі відео, десь до 10 хвилин, різні мої тестування цього мультиметра. Сьогодні я перемірюю ним кучу резисторів, більше 30 штучок, і перевіримо, чи він дійсно все правильно показує. Ну, звісно, перевіряти будемо вже десь пізніше. Сьогодні тільки позаміряю, від'єднаю резистори кілооми від омів, щоб було зрозуміло, де який. Але даний прилад непоганий. Дякую компанії Fnirsi і вам, глядачам, за перегляд даного відео. Можу порекомендувати цей прилад. Можна, звісно, поспілкуватися з компанією, вона також зробить вам знижку, якщо, звісно, в них добре попросити. Ось такий от у нас Fnirsi. Я ним дуже задоволений.